Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні ми працюємо на Луцькому авторинку. Е, у нас сьогодні двадцять шосте січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, багато запитів надходить. Хочу сказати, ми не займаємося автопідго-, автопригоном. Е, ми займаємося автоперевірками. Тобто, наприклад, можна замовити комплексний автопідбір, наприклад, на Луцькому авторинку, чи на, чи на Франківському авторинку, або разові перевірки авто, коли ви знаходите собі автомобіль в інтернеті, дзвоните до продавця, домовляєтесь, чи він не проти перевірок, і ми вже оперативно виїжджаємо, перевіряємо. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Список міст також бачите, в яких у нас доступні перевірки, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Меган десятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті три тисячі пробіг, шість шістсот шістдесят, напевно, ціна. Номер телефону власника.
Відкривайте, воно відкрите.
А, відкрито. Так. Показую стан максимально. Клімат-контроль. Б вісім в універсалі. Повна комплектація, вказує власник. Зараз подивимося, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят три тисячі пробіг, вісімнадцять сімсот ціна. Номер телефону є. Як бачите, панорамний дах. Шкіряний чорний салон з перфорацією. Так, показую, як виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, все показую. Мультикермо. Так, автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація.
Шкода Октавія А п'ять в універсалі дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, авто без підкрасів, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Показую, як виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Renault Megane в кузові хетчбек сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят сім тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот ціна, номер є. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Так, друзі, часто просите, Шкода Суперб. Знайшла з таким двигуном, як ви просили, двохлітровий дизель, коробка автоматична, одинадцятий рік автомобілю, одинадцять триста ціна, номер телефону добре видно. Так, двигун сто три кіловати, максимальна комплектація Elegance. Так, мокре зчеплення. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, дисплей навігації, підігріви, клімат. Так виглядає. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, дуже економний, вказує власник, сім вісімсот ціна, є номер телефону. Та один і шість дизель, та це у нас економні, економічні двигуни. Шестиступенева механіка. Клімат, мультикермо. Так, є ще фаркоп. Парктроніки. Passat бе сім в універсалі. Так, дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто вісімнадцять кіловат, є клімат-контроль, електропакет, навігація, парктроніки, датчик дощу, світла, два ключі. Так, рідний пробіг, вказує власник, двісті п'ятнадцять тисяч, десять триста ціна, буде ще торг, є сертифікат до автомобілю, тут знизу номер телефону. Коробка механічна шестиступенева. Є мультикермо, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація.
Так, знімаємо по черзі два популярні універсали. Почнемо з Шкоди Октавії А п'ять. дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, автоматична коробка передач, повний привід. десять триста ціна. Номер телефону є. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, мульт... О, дякую. Так, є. Так, що там? Так, і парктроніки. Гольфик теж ваш? одинадцятого року. Може, нам власник теж відкриє. Двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, сто дев'яносто тисяч пробіг, коробка автоматична, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер телефону є. Так, дякую. Мультикермо, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є ще фаркоп. Друзі, просите знімати А шість, знайшли таку в седані. Кватро повнопривідна. Сьомого року, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, вісім триста ціна, номер телефону є, двісті шістдесят тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, так, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка, клімат, парктроніки. Рено Меган тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять сім тисяч пробіг, вісім триста ціна, комплектація Bose, можливо ще мінімальний торг, номер телефону є. Шестиступенева механіка, комбінований салон, клімат, є фаркоп, парктроніки.
Шостий гольф. Е, так, тринадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, вісім вісімсот ціна. Так, номер телефону є. Так, авто без підкрасів в рідній фарбі, комплектація Highline, сімдесят сім кіловат двигун, датчик світла дощу, парктроніки, автопарковка є, клімат-контроль, панорамний дах, люк, другий комплект резини на титанах. Ще є так, на автомобілі вже стоїть зимова. Хоча трапляються різні варіанти. П'ятиступенева механіка. Так, показати вам панорамний дах. Ford Mondeo дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, автоматична коробка передач, сім чотириста ціна, номер телефону є. Є підігріви сидінь. Так він виглядає. Ще фаркоп, парктроніки. Renault Megane четвертого року, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Номер телефону є, пробіг сто вісімдесят сім, є кондиціонер, аербек, електропакет, бортовий комп'ютер, центральний замок, датчик світла і дощу. П'ятиступенева механіка. Renault Megane сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто сорок п'ять тисяч пробіг, авто в рідній фарбі, одинадцять тисяч ціна. Вже знижена. Так, авто на механічній коробці передач. Так, друзі, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка. Так воно виглядає. А п'ята Октавія одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, пригнана з Швейцарії, механічна коробка шестиступенева, сім вісімсот ціна.
Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат, шестиступенева так є. Механіка, парктроніки, повний привід. П'ятий гольф п'ятого року, один і п'ять, один і чотири, перепрошую, один і чотири бензин, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, двісті тридцять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка та клімат-контроль. Opel Insignia вісімнадцятого року, один і шість дизельний двигун сто кіловат, автоматична коробка передач, оригінальний пробіг підтверджений, вказує власник, дев'яносто три тисячі, шістнадцять сімсот ціна. Номер телефону тут. Так вона виглядає.